А оця от історія, що без нас не впораються, це найбільш енергозатратна штука взагалі на світі. Ну, є такі прості речі, як делегування, да? Але це все ж таки про наші внутрішні відчуття. Можна делегувати фізично, а всередині себе отак от тіліпатися. Я це тренувала тим, що я знаю, що в мене режисерська акторська освіта, і я цих сценок переробила 10 тисяч за все своє життя. Мені придумати сценарій – це 1, 2, 3. Реалізувати його 1, 2, 3. Роздати всім задачі, придумати костюми 1, 2, 3. Але це не виховує мої нові скіли. А мої нові скіли буде виховувати прийняття, смиренність і розуміння того, що кожен має проявитись. І в цей момент, коли тобі так здається, це не означає, що тобі треба нічого не робити і абстрагуватись. Але ти отак от відходиш в зовнішнього спостерігача і дивишся на хаос, який відбувається, і видихаєш, тримаєш поле людям. І даєш кожному йти свій шлях. Ми не всесильні і не від нас все залежить. Взагалі. Особливо не від нас все залежить в життях і долях інших людей.